Будь ласка, і скажіть своє слово, бо, власне, від юристів залежить багато. Я розумію, що коли прекрасні, мудрі люди, не шкодуючи своє е, часу, вночі, ми вчора вирішували питання, там, по-моєму, о третій годині ночі на Хрещатику про те, як ми будемо далі жити і що треба робити з цими дітками. То ми розуміємо, що серця неспокійні, вони врятують багато прекрасних душ. Прошу вас.
Ну, мені, на жаль, не дуже багато є що вам сказати. Оскільки в цій справі юридичного, юридична складова не така велика, як вона могла би бути. Мене звати Діма Гадомський, я адвокат трьох студентів. Але перед тим, як я вам прочитаю декілька слів із цього папірця, який я взяв в управлінні, я хочу, щоб ви зараз всі просто уявили цих студентів другого, третього курсу, творчих сімох студентів. А тепер читаю. Ці сім студентів, а також не встановлені досудовим слідством особи, організували натовп для вчинення масових заворушень. Причому зробили вони це, на секундочку, за три з половиною години. Організували весь натовп. Починаючи з першої години ранку, першої години тридцять і до четвертої години ранку вони це організували. Тепер далі. Студенти перед правопорушенням безпосередньо підготували екіпіровку для власного захисту під час нападу на працівників міліції, а саме бронежилети, при тому, що вилучено були тільки куртки і реглани, шоломи, при тому, що вилучені були шапки, захисні щитки, напевно, шкарпетки. І передостанній абзац. Ці студенти, нагадаю, сім творчих студентів другого, третього курсу, намагалися вчинити насильство над працівниками правоохоронних органів шляхом нападу та завдання їм ударів битками, кийками, палками, розпиленням сльозогінного газу та киданням та чогось там киданням. І останній абзац. В ході протиправних дій працівниками міліції, в ході затримання вже цих осіб, сімох студентів, ці студенти завдали побої та тілесні ушкодження працівникам міліції різної ступені тяжкості. Якщо ви подивитесь на відео, студентів захоплювали шість автомобілів. шість автомобілів помножити на чотири людини, які в кожному автомобілі знаходилися, двадцять чотири людини захоплювали сім студентів. Ви можете собі уявити, як відбивалися по цим студентів, так, щоб не покалічили біля двадцять чотири представника міліції. І на сам кінець, я перепрошую, що я вже так затягнув, просто Андрій, він мій підзахисний, і він насправді оголосив голодування не, не власне через те, що для того, щоб себе захистити, а я дозволю собі зачитати все, що він написав. Я не хочу нікого ні на що провокувати, просто він мене дійсно попросив це зробити, і це було майже останнє, про що ми з ним поговорили вчора. Як тільки він отримав повідомлення про підозру, він одразу мені це надіслав. З завтрашнього дня оголошую сухе голодування. Закликаю підтримати мене студентів двох моїх рідних університетів Василя Стефаника та Інституту Карпенка-Карого. Прошу допомоги студентів усіх київських вузів. Я прошу всіх університетів, всі України, всі університети України також до цього доєднатися. Також прошу студентів всіх іноземних університетів, які стояли зі мною в день першого побиття. А також я звертаюся до всіх творчих людей України і світу звернути увагу на нашу країну. Я прошу не допустити політичних репресій, а також протидіяти дисидентству двадцять першого сторіччя. Ми не хочемо виступати дисидентами чиїхось політичних ігор.
Отакі цікаві історії у нас відбуваються. І коли ти слухаєш це, то розумієш, що буквально десь декілька років тому назад ми навіть собі не могли уявити, що таке у нас може бути. Але, знову ж таки, ми не можемо уявити, що буде наперед. І знаємо тільки єдине, що ми всі з вами прагнемо тих речей, аби відчувати душу, серце, бачити очі того, кого ти дивишся, і відчувати в тих очах глибину душі його. Та я думаю, що ці світлі почуття, вони знайдуть відгук не тільки у нашій громаді, яка зараз тут є, і у вас, шановні глядачі, жителі України, громадяни України, а й знайдуть відгук у тих людей, які зараз називаються правозахисні органи нашої держави. І дуже важливо, щоб ви правозахисні органи, щоб не сказати іншого вам слова поганого, що ви служите народу України, і це треба пам'ятати. Сьоме коліно відповідальності нашого народу ще не забирав ніхто. І мудрі наші жителі України, вони знають, що відповідати доводиться довго, особливо родам по чоловічій лінії і по жіночій лінії. І хто як себе поведе в цьому житті, адже це своєрідне випробування, як ми його проводимо тут, так будуть жити ті, хто, на кого ми дивимося і радіємо, що вони малесенькі тримаються за нашу руку. Але скільки тепла та рука дасть? Чи вона буде давати оце неймовірне зло, яке сьогодні у нас просто накочується в Україні, і воно випирає, воно мусить вийти. Тому що зло не може довго бути в одній сфері, воно мусить кудись вилетіти геть. І тепло все-таки має перемогти. Я хочу зараз е, отця Миколая запросити два слова сказати від, е, від душі віруючої, від душі тієї, яка любить. Прошу.
Христос хрещається. Дорогі любі брати і сестри, ви знаєте, ці події, які стаються в нас, в нашій Україні, це не події миру. Господь в блаженних заповідях заповідав блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Ви знаєте, це та влада, яка дійсно повинна бути миротворцем в нашій державі, на жаль, вони не є. Я би хотів сьогодні нагадати про наших законодавців, про Олійника і Колесніченка. І ми тут чули ці слова, браті і сестри, що людина буде страждати не тільки в цьому житті, а можливо аж до сьомого покоління. Я не знаю, чому і з якої причини наші законодавці, браті і сестри, хочуть вбивати братів і сестер своїх, своїх батьків. Ви розумієте, коли священник виходить на Майдан і коли творить службу Божу, ми водворяємо мир між людьми. Ми просимо Господа Бога, щоб Він в наші серця увійшов, щоб ми від своїх сердець ізливали благодать Святого Духа і любов до наших братів, до наших сестер. У нас на Україні є єдиний український народ. Він не розділений на армян, на грузинів, на поляків, на русських. Ми всі є єдиний український народ. І тому, то, браті і сестри, цей закон Олійника і Колесніченка, це є закон фарисеїв. Я нагадаю слова сьогодні Христа, який сказав про таких людей, законників і фарисеїв. Ці слова дуже болючі. Господь сказав про них: ви гадюче поріддя. Насправді, браті і сестри, ви бачили сльози сьогодні нашого батька, ви бачили сльози матері, а скільки тих сліз пролито. І нехай наші законодавці пам'ятають, брати і сестри, що ті сльози будуть на них І вони відповід... будуть відповідати не тільки тут перед українським народом, але вони повинні пам'ятати ще про найбільше, браті і сестри, це суд Божий. Хочу сказати, що я мав можливість бути на, на Майдані не один раз, але коли я сьогодні зранку пішов на вулицю Грушевського, я почув зриви цих гранат, і я пішов до Беркуту, став між ними і став між нашими людьми. Чому між, на, між, між нашими? Тому що наші люди є і по ту сторону, і по ту сторону. І тоді, коли ми почали молитву, стала тишина. Тому я сьогодні, маючи можливість, дорогі наші духовні отці, дорогі владики, закликаю всіх вас, щоб на цьому Майдані у нас в Києві було більше священників, як Беркута в Києві, щоб лилась молитва, щоб ми, священники, водворяли мир між людьми. І коли той мир, який Господь нам дав, браті і сестри, він повинен бути між усіма нами. І ми повинні пам'ятати, браті і сестри, що сила Духа і наша віра, бо наша Україна є християнська, православна, вона переможе всяке зло. А ті люди нехай несуть відповідь уже тепер, бо ця відповідь почалася. Бо це є гнів наших батьків і наших сестер, і наших дітей. Отже, якщо ті люди каються, Господь сказав навіть до Іуди, якщо б він покаявся, то би не повісився. Тому то якщо ці законотворці, браті і сестри, які ці закони приводять до крові, якщо вони покаються, їм народ простить і Бог простить. Христос хрещається. Божого благословення.
Дякую. Дякую, отче Микола. Ще раз е, нагадую прізвища студентів Київського національного університету імені Карпенка Карого. Шкрабак Олександр, Котляр Андрій, Юрій Хробус, Данило Окулов, Ковальов Вадим, Вакулюк Остап і Андрій Іванюк. Шановні друзі, якщо у вас є запитання до будь-кого, будь ласка.
Є питання, скажіть, будь ласка.
Почекайте, я зараз секундочку, почекайте.
Представники студентства мають сказати якесь слово? Публічно виступити.
Зараз секундочку.
Про, про травмованого студента. Вчора була інформація, що, що хтось травмований.
Вадим, Вадим.
Так. Він отримав допомогу.
Вадим, так, його, Михайло, його забрала швидка допомога, в лікарню його повезли, так? Ні? Приїжджала двічі, розкажи, будь ласка, двічі чи?
Ну, справа в тому, що лікарі кажуть, ми не маємо права вам нічого казати. Двічі приїжджали, двічі поїхали. Міліція відділку Дніпровського каже, все нормально.
Тобто допомогу було надано?
Вони нам нічого не сказали. І тому я вам не можу нічого сказати.
Дайте слово представникам студентів.
Почекай.
Чому, чому чекати? Дорослі сказали, потрібно студентам сказати.
Ну, власне, питання до компетентних, можливо, до адвокатів. Ви спілкувалися, ви бачили студентів. Зрозуміло, що до них вже застосували грубу силу, але в якому стані вони зараз? Чи не застосовують тортури до них зараз, коли вони знаходяться в СІЗО? Я розумію, що батькам про це, ну, важко слухати, да, і важко це чути. Але треба знати, що зараз з ними відбувається. Це по-перше, і по-друге, де буде відбуватись суд і коли, і яким чином ви поінформуєте, щоб усі представники засобів масової інформації володіли такою інформацією. Дякую.
Добрий день, Олександр Дроздик, адвокат. Е, дивіться, на даний час інформації з приводу того, що е, до них застосовують якусь силу, немає. Тобто ми їх бачили, до них силу ніяку протягом цього часу, який вони знаходились, не застосовували. Е, що стосується того хлопця, про якого тільки що озвучили, е, то дійсно у нього є тілесні, ну, попередньо є тілесне ушкодження, до нього приїжджала швидка спочатку до райвідділку, потім вона вже пізно вночі приїжджала до І П Т, де він перебував на той час, однак інформації про те, що його забрали, немає, тобто він знаходиться далі в І П Т. Стан здоров'я, ну, мені особисто невідомо, це просто адвокат його не зміг зараз бути присутній, у нього перепитаємо, він краще там має цю інформацію. Стосовно засідання, інформації з приводу засідання судового ще немає. Як нам повідомили, це буде відомо завтра зранку. Тобто сьогодні нам запевнили, що ніякого засідання не буде з приводу, з приводу застосування запобіжного заходу. Ну, суд, я тільки що сказав.
Стосовно суду, ще скажіть. А, вибачте, я кликав.
Суд, як нам повідомили, буде завтра. Час ще невідомо.
Де, де саме, який суд?
Сказали, що це буде Дніпровський.
Вибачте. Мене звати Роман, я не студент вузу Карпенка Карого, я студент вузу Бориса Грінченка. Саме сьогодні, щоб виступити, я ходив по свій університет і хотів взяти якийсь дозвіл, але виступлю без цього дозволу, не знаю, як я можу сказати, і представлю студентство. Саме на протязі всіх цих політичних подій студентству давали мало слова, і ми виступали у ролі спостерігачів. І сьогодні наша спостерігачка, спостерігачна діяльність, вона призвела до того, що ми стали заручниками всього цього. Мені здається, що саме тому, що студентам мають, мають давати більше слова, вони б могли б бути більш захищеними. Ми завжди боїмося чогось, але я не знаю, чому ми боїмося. І мені здається, чим більше студенти будуть представляти свої вузи, Можливо, так, викладачі – це дуже важливі люди, але саме студентство, як і в, у цілій країні народ, так і студенти, як представники вузів, мають давати, мати слово і висказатися. І чим менше цього буде, чим, тим більше нас будуть так принижувати цими різними репресіями і протиправними діями. Спасибі.
А яка пропозиція у вас є?
Моя пропозиція, ну, по-перше, студенти Карпенка-Карого мають теж виділити одну особу, саме його студентську, щоб вона висказувала та публікувала події у мережі інтернет. Різні вузи, не тільки творчі, а технічні та гуманітарні, всі мають, всі мають мати змогу якось публікувати свої виступи і мати змогу е, робити публічну підтримку цих студентів, тому що без публічної підтримки, мені здається, все це не має взагалі ніякого сенсу. Чим більше студентів різних вузів буде підтримувати публічно е, зрепресованих студентів, тим більше, мені здається, це буде мати сенс. Спасибі.
Дякую. Хто ще хоче сказати слово?
Є студенти, які безпосередньо
Прошу, будь ласка.
Доброго дня, мене звуть Анастасія, я студентка Карпенка Карого. Е, Я живу у гуртожитку, і ми першими отримали від наших е, друзів е, повідомлення про те, що вони затримані. Можливо, я повторюся, проте хочу сказати, що я знаю усіх цих людей особисто, ми живемо практично з усіма із ними на одному поверсі, і ці люди, люди не здатні, не здатні на те, у чому їх о, це звинувачують. Так. Е, Це дуже відкриті, дуже хороші люди, і вони усі молоді, вони пішли туди справді спостерігати. У одного з них була навіть камера, він йшов знімати, і це, це прямо прямий наш обов'язок, це те, що ми повинні робити. Я закликаю, ми вже, нам дуже, нас дуже підтримала Могилянка, вони вже другий день виходять з нами на страйк, коли ми стояли під Дніпровським РОВД, коли ми стояли сьогодні зранку під ізолятором. І я закликаю усіх студентів інших вузів, будь ласка, будь ласка, у нас є група ВКонтакті, ми оновлюємо новини на Фейсбуці, слідкуйте за новинами, підтримуйте нас, тому що, можливо, прийде такий день, коли це будуть ваші студенти, і я хочу, щоб ми всі зараз об'єдналися, це зараз дуже важливо, не тільки для нас, а взагалі для всього студентства України. Дякую.
Що ви будете далі робити для підтримки?
Е, зараз ми чекаємо чіткої інформації щодо суду. Ми хочемо, ми обов'язково поїдемо до суду, ми будемо стояти там, ми будемо вимагати того, щоб суд був справедливий, щоб їх випустили. Сьогодні ввечері ми плануємо, наш гуртожиток знаходиться неподалік від місця їх утримання зараз, і ми плануємо ввечері підійти, прийти ще раз до цього слідчого ізолятора, щоб хлопців підтримати. Ми віримо, що вони нас чують, і ми знаємо, що це їм дуже важливо для них зараз.
Чи організували ви страйком в своєму вузі або студентську спілку, яка може насправді висловлювати свої заяви робити?
Е, як такого органу у нас зараз немає, ми над цим працюємо.
Може, саме час це зробити?
Так, ми згодні, ми зараз саме над цим працюємо.
А то потім кажуть, що студентам не дають слова, так ну треба ж організувати.
Я згодна, ми над цим працюємо, це буде вирішуватися буквально за ці дні.
Е, Усім, е, хто не байдужий, завтра о дев'ятій годині ми збираємося е, біля слідчого ізолятора, який знаходиться на Лук'янівській, там затримують зараз наших хлопців. Е, Це Косогірний, Косогірний провулок сім. Е, Ми будемо чекати там е, від відомостей від адвокатів про е, місце та час суду. Е, Хто не байдужий, приходьте, будь ласка, слідкуйте за новинами ВКонтакті та на Фейсбуці, ми будемо їх оновлювати. Дякую.
Дякую.
Ну, по-перше, я хочу висловити підтримку з боку Києво-Могилянської академії. А по-друге, хочу сказати, що процес створення страйкових, страйкових комітетів вже почався. В нашому університеті ми вже створили, оголосили страйк і а, закликаємо всі інші університети, всі вузи, і Карпенка Карого, і, і всі інші вузи, бо а, сьогодні сталася така проблема, да, що постраждав, постраждали конкретні студенти в конкретному вузі. А піднялося багато людей. Сьогодні вже була акція під Міністерством е, внутрішніх справ, яку, на яку, на яку вийшли студенти Києво-Могилянської академії. Е, ми хоч так, також доєднуємося до студентів Карпенка Карого і закликаємо всіх інших. Е, завтра така, така ж сама проблема може статися з студентом ка пе і чи студентом Харківського юридичного вузу, який приїхав в Київ на протести. Після того, що сталося шістнадцятого числа, жоден студент не може сидіти на парах.
Дякую. Спасибі. І, ну, ніби підсумовуючи все, хочу сказати такі слова, що обов'язково треба слідкувати не тільки за тим, хто в тебе вдома є, і чи вони живі, зранку прокидаються, і які їм слова казати добрі чи недобрі, а й слідкувати, хто з тобою дружить, хто є поруч з тобою. Треба тримати один одного в полі зору і розуміти, що зараз час досить непростий, але коли стається якесь Ч П, то обов'язково виходити великою громадою. Чим більше нас буде, тим більше буде резонансів ті, які посприяють тому, щоб позитивно вирішилася будь-яка справа. І тому закликаю всіх, хто має час, студентів особливо, приходити до е, цих е, СІЗО, до е, тих участків, де знаходяться наші заарештовані студенти, і обов'язково висловлювати свою позицію. Якщо ще в когось є запитання, бо е, час е, вже закінчується, і ми нашу прес-конференцію завершуємо, але не завершуємо зустріч з вами. Розраховуємо на вас, шановні друзі, розголосіть по всій Україні, по всьому світу про те, що в нас сьогодні, вчора і буде відбуватися ще завтра із студентством. Прошу. Дякую. Ще є питання?
Я, як, вибачте, якщо про це вже запитували.
Ідіть сюди, сюди.
Я, в принципі, якщо про це вже запитували, я не знаю, може хтось знає.
Ідіть до мікрофону.
Чи, е, чи можна звернутися або чи зверталися е, студенти або викладачі до міжнародної студентської спільноти? Я маю на увазі це творчі вузи, по-перше, бо є кіношколи і в Росії. І чи взагалі можна поговорити зі слідчим, чи з кимось, хто тобто ніякої інформації.